Вітаю вас на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо пам'ятати, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вирішили, чи хочете ви читати ці книги, чи ні. Сьогодні у нас книга, яка вже стала культовою. Вона критична, жорстока, провокативна і геніальна водночас. Вона показує темний бік суспільства і боротьбу людини з самим собою. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це зробити. «Бійцівський клуб» – це дебютний роман американського автора Чака Паланіка, опублікований у США у 1996 році. Сьогодні у випуску ми розберемо наступне, що насправді приховує сюжет цієї книги, чому вона стала маніфестом бунтарів проти системи, не дарма вона на каналі «Бунт у бібліотеці», та 6 ключових ідей, які змінюють сприйняття реальності. Ця книга не для всіх, але якщо ти її зрозумієш, ти вже ніколи не будеш тим самим. Готові? Тоді починаємо. Перед тим, як зануритись у книгу, давайте розберемося, хто її написав. І тут важливий момент, який хочу додати, що класний, крутий приклад, коли є фільм і коли є книга. Як на мене, фільм геніальний, книга так само геніальна. Я не хочу тут порівнювати кіно з романом, тому на ваш смак можете подивитися спочатку фільм, потім прочитати книгу, але, як на мене, потрібно зробити обов'язково і те, і те. Чак Паланік – це автор, який ламає всі рамки літератури. Його книги шокують, лякають, дратують, але водночас змушують думати. І це важливе завдання, яке виконує саме книга. «Бійцівський клуб» – це його найвідоміший роман. Він став культовим завдяки екранізації з Бредом Пітом і Едвардом Нортоном. Це якраз цей приклад, коли книга не програє фільму. Він критикує сучасне суспільство, масову культуру та ілюзію успіху. Паланік каже: «Я пишу, щоб люди зрозуміли, що вони не одні в своїх найтемніших думках». Про повну біографію Чака Паланіка в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів, таких як Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Наполеон Гіл, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інші. Попри це, в каналі дуже багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. А тепер давайте розбиратися з головними ідеями книги. 6 головних уроків бійцівського клубу, які я вивів, прочитавши цю книгу для себе. Урок перший. Ти не твоя робота, не твої гроші, не твоє майно. Речі, які ти купуєш, врешті-решт починають володіти тобою. Головний герой живе у світі реклами, корпоративної культури та споживацтва. Його життя – це офіс, дорогі меблі з Ікея, кредитки але всередині порожнеча. На що я звернув особливу увагу? Дорогі речі з Ікея. Друзі, і я на початку відео не просто так сказав, коли опублікована ця книга в 1996 році, 29 років тому назад. І вже тоді говорили про те, що людина може стати жертвою реклами. Цікаво, що Чак Паланік скаже сьогодні, в часи, коли соцмережі просто зробили з нас, як на мене, максимально травмованих людей. Та? Ікея вже стала не дорогими речами, не дорогими меблями, а просто повсякденними якимись продуктами, товарами там і так далі. Що відбувається з нами, коли ми сидимо і порівнюємо себе постійно в соцмережах з кимось іншим. І це вже навіть не наші однокласники, не наші одногрупники, не друзі, не партнери по роботі. А ми вже для себе понаходили лідерів особистої думки, які для нас відіграють якусь рольову модель. Тому дуже важко і дуже круто про це написано саме в цій книзі. Суспільство каже нам, що успіх – це хороша робота, машина, квартира, це статус. Але чи робить це нас справді щасливими? Чи ми просто заповнюємо порожнечу всередині речами, які нам не потрібні? Що ви думаєте, от чи можна бути вільним, якщо твоє життя диктує реклама? Урок другий. Найбільший ворог – ти сам. Лише коли ти втратиш усе, ти станеш по-справжньому вільним. Ця фраза насправді дуже важка. Якщо задуматись і уявити собі, вона написана, не знаю, максимально відверто. Та? А що значить втратиш усе? У мене був період в житті, коли я втратив усе, але я тут роблю завжди поправку матеріальне. Жовтень 21-го року, величезна пожежа в мене в будинку і втрата 450 тисяч євро. Це була вартість всього майна, яке згоріло. Нічого не було застраховано, це сталося в Україні, якоїсь такої звички страхувати житло там і так далі її не було. Якщо ми говоримо про матеріальне, та я погоджуюсь, це дуже, скажу я вам так, дуже твердий копняк під сраку для того, щоб задуматися, передивитися своє життя, свою поведінку, своє ставлення до будь-яких процесів, людей там і так далі. Це перевертає голову, я скажу вам дуже конкретно. Чомусь, коли ми читаємо таку фразу, давайте буду говорити за себе, чомусь, коли я читаю таку фразу, дуже страшно, коли йде мова про рідних тобі людей, про близьких людей. Там є такі моменти, коли йдеться про втрату в плані перестати спілкуватися, але нічого більшого. Тому головний герой живе подвійним життям. Вдень він звичайний офісний працівник, вночі він стає частиною бійцівського клубу, де люди вихлюпують свою агресію і знаходять справжню свободу. Чому? Бо ми самі створюємо собі клітку. Ми боїмося вийти за рамки, ми боїмося сказати ні, ризикнути, змінитися. Але справжня свобода починається тоді, коли ми перестаємо боятися втратити все. Третій урок. Система не любить бунтарів. Ага, як не любить? Ми ж любимо бунт у бібліотеці. Сучасні чоловіки виросли під впливом матерів та реклами.
Їм сказали, що вони особливі, але вони лише гвинтики в системі. У книзі Паланік жорстко критикує сучасне суспільство. Чоловіки стали слабкими, бо їх приручила система. Їм сказали бути вічливими, слухняними, спокійними. І бійцівський клуб – це їхня спроба повернути собі силу, ризик і свободу. Насправді, якщо звернути увагу на пацанів, яким зараз там 16, 20, 25 років, я задумуюсь про це, що ми якісь були агресивніші, ми якісь були, не знаю, голодні. Я дуже часто пригадую, що мене саме гірше, як могли покарати вдома батьки, це заборонити виходити на вулицю. А зараз ти дивишся на молодь, їх потрібно виганяти на вулицю, виганяти з гаджетів, виганяти з комп'ютерів там і так далі. Для нас свобода і максимальне волевиявлення – це було гуляти на вулиці з компанією, з пацанами, з товаришами і так далі. Тому я думаю, що дійсно це має зміст. Ще важливий момент. Можна сперечатися дуже багато на рахунок того, чи актуальна ця книга сьогодні. Хтось скаже: Ром, дивись, ну вона написана в 96-му році. Пройшло 29 років, світ змінився, суспільство змінилось. Одні соцмережі що з нами зробили, штучний інтелект, як змінює взагалі весь хід історії. Не можна настільки серйозно сприймати книжку, написану майже 30 років назад. Та, друзі, але є дуже класний момент і дуже класний нюанс, на який я звертаю саме увагу. Книга, прочитана в різний період життя, працює на тебе по-різному. Мені 40 років. Прочитати «Бійцівський клуб» в 20 – одні емоції, одні інсайти, одне розуміння. Прочитати «Бійцівський клуб» в 30 – інші. Прочитати в 40 – абсолютно інші. Це, напевно, дуже крутий момент, за який я обожнюю книги. В мене є така звичка, я їх підписую, я ставлю там на них такі печатки, штампи і нікому не даю, тому що я з ними працюю. Я книги не читаю, я з ними працюю. В мене всі помітки за різні роки, за різні періоди. І я дуже люблю іменно книги перечитувати, тому вони на нас працюють в період нашого життя, нашого віку, нашого досвіду абсолютно по-різному. Урок номер 4. Створюй свої правила сам. Впевнений, що цю фразу ви чули, якщо навіть не читали цю книгу, і навіть допускаю, що якщо ви не дивилися фільм, ви все рівно цю цитату пам'ятаєте. Перше правило бійцівського клубу – нікому не розповідати про бійцівський клуб. Знаєте чому? Тому що бійцівський клуб – це не просто місце, де б'ються. Це місце, де кожен знаходить свою справжню сутність. Це суспільство маленьке, яке живе за своїми правилами поза рамками норми. А що, якби я міг створити власні правила життя? Як би вони от виглядали? Це момент, який мене наштовхує на думку про те, що ми ж створюємо правило. Ми створюємо правило, коли ми Одружуємося, так? Коли в нас з'являється сім'я, в нас з'являються діти, в нас з'являється величезна відповідальність за їх виховання. Я колись, коли в мене народився там перший син, старша дитина, я на це якось не звертав увагу. А потім я розумію, що діти – це наше відзеркалення, це губки, які впитують все те, що ми їм транслюємо. І від того дуже багато чого залежить. У мене навіть з'явилася фраза до молодшої дочки, коли хтось їй робить якісь там зауваження, чи бабусі, дідусі, чи дружина. Я вже говорю такі речі, що типу давайте якось стриманіше, бо вона потім замахається вкладати величезні гроші в психологів та психотерапевтів. Знаєте? Я це чітко зрозумів і, напевно, десь бійцівський клуб мені це так само в цьому допоміг. А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Чи справді ти живеш, а чи просто існуєш? Ти не можеш знати себе, поки не випробуєш свої можливості. Головний герой жив у комфортному, передбачуваному світі. Його життя було сплановане, стабільне, контрольоване, але порожнє. Люди часто бояться змін, бо це ризик. Але що страшніше, ризик чи життя, яке проходить без справжніх емоцій? Справжнє життя починається там, де закінчується зона комфорту. І кожен великий досвід, кожна пам'ятна подія відбувається тоді, коли ти виходиш за межі звичного для тебе. Це дуже класна, дуже крута штука. Особливо, коли почалось повномасштабне вторгнення, ходила в інфополі така фраза, як «ну що, де ви коучі, психологи», які останні роки дуже багато використовували як тригер фразу «вийти з зони комфорту». Що би нам не потрібно було зробити, покращити життя в одну сторону, в іншу, більше заробити грошей, краще мати стосунки з чоловіком, з жінкою там, і так далі, і так далі. Була одна завчена фраза – вийти з зони комфорту, вийти з зони комфорту. І в лютому 22-го року багато людей вийшли і сказали: окей, ну ми вже вийшли, що робити далі? Насправді так, але дуже важливо, що наш мозок так влаштований, таким чином, що він завжди хоче нас захистити, навіть тоді, коли це не треба. Коли в нас стоїть питання змінити оточення, змінити свою роботу, змінити якісь наші вподобання, наші хобі, які ми любимо, чим ми займаємось, то перші імпульси, які дає нам голова, бігти назад, іти від цього. І воно, знаєте, таким світиться червоним кольором. Warning, warning, тривога, обережно, небезпека. Коли ви затримуєтеся трішки збоку, вийшовши з своєї звичної зони комфорту, то цей червоний колір стане зеленим. Вам вже стане в цьому комфортно. Це вже буде ваша нова зона комфорту. Вам там буде тепло, спокійно, І не страшно. Тому вихід з зони комфорту, якщо його правильно розкласти і правильно пояснити людині, якийсь такий маленький ризик, він насправді потім нас збагачує в тому або в іншому вигляді. Шостий урок. Твоя свобода починається з внутрішньої революції. Ти або контролюєш своє життя, або хтось робить це за тебе. Я собі задав питання, чи справді я керую своїм життям? Чи мої рішення – це результат впливу суспільства, сім'ї, реклами, соціальних мереж? Люди бояться виходити за рамки, бо це некомфортно. Але якщо ти хочеш жити на власних умовах, потрібно поставити собі незручні запитання. Перше, яке я собі поставив: чого я справді хочу? Чи те, чого я прагну, це мої власні бажання, а не нав'язані кимось? Чи я готовий до змін, якщо вони зроблять мене вільним? Життя – це або твої правила, або правила, які хтось написав за тебе, для тебе. Для мене «Бійцівський клуб» – це не просто книга. Я вже говорив на початку відео, це маніфест бунтарів, критика системи та запрошення знайти себе. Чи ми справді вільні, чи керуємо своїм життям, чи просто граємо ролі? Чи можна знайти щастя, якщо весь світ каже тобі, як жити? У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав першу 1000 підписників, то я вирішив, що кожного тижня буду розігрувати 3 книги, про які і роблю випуск. Цього тижня це буде «Бійцівський клуб». Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цього відео, залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок, чому вибираєте читання, а не постійний скролінг соцмереж Тіктоку, Ютубу, Інстаграму. А тепер ваша черга. Чи згодні ви з ідеями цієї книги, які почули в цьому відео? І чи справді ми стали поколінням, яке боїться жити наповну? Якщо вам сподобався цей розбір, підписуйся на канал «Бунт у бібліотеці», бунтуй, читай, думай, бо книги – це справжня революція.